Всім привіт, це фан сектор і кар'єра за Wrexham. Як ми з вами домовились після минулої частини, що останні сім матчів ми просимулюємо, тому що ніякої інтриги немає, немає сенсу їх грати і це тільки затягне час. Задачі ті, що ми не виконали, ми вже виконати не зможемо, тому теж немає сенсу. Отже, просто рухаємось вперед до наступного сезону, але покроково. Навіть без нашої участі ми виграємо в гостях у клуба Грімсбі з рахунком один п'ять. Привів з молодіжної академії деяких гравців і відразу поставив їх на трансфер. Нам треба трохи грошей. Прийшов звіт скаута і є дуже непогані гравці, я вам скажу. Підписуємо. МК Донс в гостях теж перемагаємо один три. Але рейтинг у нас п'ятдесят, я просто в шоці. Це буде ненормально, якщо нас виженуть. Просто ненормально. Дома перемагаємо Сатон три два. Як бачите, і тут пропускаємо два м'ячі вдома. Ми на грані звільнення, дивіться, рейтинг сорок дев'ять. З Ньюпорт Каунті граємо в нічию один один. Потроху продаємо молодих гравців. Вдома з Салфордом граємо три три. Хоч одного молодого продав по максималці. вісімсот тисяч. І з Нотс Каунті в гостях два два. Деякі молоді гравці можуть змінити позицію, побачимо, щось вони добавлять чи ні. Плюс один. Наступний гравець. Плюс два. Ну, хоч розвивається, дивіться, по два тижні. І це на балансі, а так по одному. Повинен бути непоганий нападник. Болтон переходить в Халл Сіті за мільйон сімсот п'ятдесят. Останній матч сезону проти Форест Грін. І знову нічия два два. Що ж, по результатам ми набрали сто сім залікових балів, виграли тридцять чотири матчі, звели в нічию п'ять і програли сім. Друге місце вісімдесят балів, тобто різниця двадцять сім балів. Отже, для любителів статистики подаю таку інформацію. Назву тільки, що Мартін в п'ятдесяти трьох матчах забив п'ятдесят три гола. Оце результативність. І віддав двадцять чотири гольових передачі. Грігоре в тридцяти п'яти матчах двадцять чотири гола, одинадцять передач. Афі в сорока дев'яти п'ятнадцять і двадцять п'ять передач. А де наш Норріч в шістнадцяти матчах десять голів і дві передачі. По-моєму, дуже непогано. Дуже такий результативний у нас вийшов сезон. Як ми бачимо, ми забили сто сорок дев'ять м'ячів і пропустили сімдесят один. Різниця сімдесят вісім у нас. Багато забивали, але й багато пропускали, я вам скажу. Воу-воу! Дивіться. В нашій команді гравець сезону. Кака, дивіться на мене. Мартін. Хто б сумнівався, я вам скажу. Уявляєте, як йому взяли його вільним агентом. А тут прийшов і гравець сезону. Поаплодуємо. О, заодно і Вебстер виздоровів. Нормально. Якийсь глюк тут в цій грі з оренди. Завжди хочуть оренду з викупом. Коли я включаю переговори, то вони відмовляються на оренду без викупу. Коли я делегую переговори своєму помічнику, вони згодні на оренду без викупу, але на рік. Я ставлю на півроку, ні, вони кажуть на два. І так кожен раз, вже з десять раз таке було. Тобто якийсь скрипт, що він просто не міняє. Ось знову оренда з правом викупу. Оренду без права.
Ага, згодні. Ні, тільки два роки хочуть і все. Дивіться, я виповнив ще одну задачу – виграти чемпіонат, а в мене рейтинг так і не піднявся. Тобто із всіх задач не виконано тільки сухі матчі, ну і кубок не дійшов до однієї восьмої. Так, тут статус дуже важливий, але ж ми виграли чемпіонат. І це теж був статус дуже важливий. Радіємо, чемпіони перейшли в першу лігу. Пробуємо перевести Ебота на правого вінгера. Плюс один добавив. Отже, в першому сезоні ми взяли перше місце в Лізі два, Кубку Англії вилетіли з другого раунду, Кубку Карабао з четвертого, Б С М Трофі в чвертьфіналі, ну і перед сезоном турніру на груповому етапі. Що ж, спробуємо завершити сезон, виженуть нас чи ні. Я заслуговую ще одного шансу, бач. Вони думали, що я покажу кращі результати. Хоч куди краще. Я ось думаю, чи треба нам викупляти Кертіса, чи може купити когось іншого на цю позицію. Він начебто і росте, наче і риночна вартість два триста, а можна купити за два. Хоча і в центрі трансферів у нас правих захисників є тільки два, і обидва не хочуть переїжджати. Що ж, спробуємо викупити. За півтори тисячі. Супер. Куда ти приходиш? Ти ж уже був у нас в клубі. <laughs> Дивні анімації. А зараз ставимо всіх тих гравців, яких брали ми вільними агентами, на трансфери. Вони коштують непогані суми і на їх місце можна понабирати гарних молодих гравців, що і є ціллю цієї кар'єри. Шкода Мартіна ставити на трансфер, але він теж гарно коштує. Так, що ми бачимо? По трансферному бюджету у нас сімнадцять з половиною мільйонів. Ох, зараз розгуляємось, я вам кажу. І одразу пішли пропозиції по трансферам. За Руїса, дивіться, за Марселя двадцять чотири мільйони. двадцять чотири мільйони пропонують. Хо-хо-хо. Бойл вісімсот тисяч, Бокопора треба віддавати. За Марселя можна виторгувати майже двадцять дев'ять мільйонів. А, так тут двадцять чотири мільйони плюс Клаудіо Браво. Він нам не треба. сорок один рік, оце чувак. Молодець. Легенда. До речі, давайте відразу глянемо на задачі, щоб ми не вилетіли ще на початку сезону. Підписати одного гравця з молодіжної академії на позицію захисник. Зараз будемо робити. Підписати не менше двох гравців молодше двадцяти років з потенціалом вищим. Ми вже Кертіса підписали. І ще одного, але тут низький пріоритет. Знову популярність марки, знову, але тут пріоритет середній. Підписати ключового гравця на позицію півзахисник. Це теж треба зробити відразу, щоб не паритись. Знову кубок дойти до однієї восьмої, виграти чемпіонат. Дивіться, які нам сразу задачі ставлять. І по фінансам продати гравців два і підписати два ключових гравці. Але хоча б незначний вплив має це ця ціль. Тобто задачі, в принципі, не важкі. Блін, в мене молодіжки немає захисників. Бюджет двадцять один мільйон. Дивіться, тут є гравець, який готовий переїхати, дев'ятнадцять сімдесят два, на позиції ел пе, ел еф а, тобто замість Афіфа взяти в команду, якого ми продамо. Просто супер цінник чотири чотириста п'ятдесят. А відступні в нього були вісім мільйонів. Приймаємо. дванадцять згоден. Ну і добре. І що, ми виконали задачу чи ні? Дуже гарна угода, по мінімальній сумі ми його купили. Так, тут виконали. Добре. Що ж, сталося те, що сталося, я знімав відео майже сорок хвилин, а воно не знімалось. Добре, що я не проводив матчі, але були трансфери. Я продавав гравців, купляв гравців, знайшов серед вільних агентів ще декілька молодих класних гравців. От, наприклад, Кампос, вісімнадцять років, сімдесят п'ять талант, Флорес, сімнадцять років, сімдесят два таланту. І Коста, сімнадцять років, сімдесят п'ять талант. З вільних агентів купив Гує, також знайшов воротаря сімнадцять шістдесят сім, теж з вільних агентів. І продав Мартіна за двадцять шість мільйонів, і Руїза за майже двадцять шість мільйонів. І вибрав собі передсезонний турнір з найвищими призовими. Ще маємо непоганого молодого центр-форварда. Я його ще не вивчив, але можемо ризикнути спробувати його підписати і побачити, який він має талант. три вісімсот. Годиться. І сімдесят один. Таки вгадав. Для вісімнадцяти років дуже непоганий талант. Треба всім новим молодим гравцям поставити плани розвитку. Таки я не вгадав з цим гравцем, він не розвивається. Зробимо з нього правого вінгера і спробуємо на когось обміняти. Ще когось продали. І це Дельцеро. На даний момент наш трансферний бюджет складає шістдесят чотири мільйони. Як у клубів з прем'єр-ліги, я вам скажу. На позицію центрального півзахисника замість Дельцеро можна взяти цього Грея. Спробувати вимінити його на цього, що не розвивається. Обмінювати не хочуть, але сума трансферу смішна. чотири з половиною в неділю зарплата, шикарно. Гроші є, але топ-гравців підписати не можемо, вони не згодні переїжджати. А Fifa хочуть купити. Ммм, на сімнадцять мільйонів згодні. Що ж, починається передсезонний турнір, і ми граємо перший матч з клубом Леванте ось таким складом. На ворота в цьому матчі я поставлю Соузу, хай набирається досвіду. Перший матч нового сезону. Ух ти, дивіться, відразу стійка. тринадцята хвилина, ми ще до воріт не дійшли. Нікого не було, щоб замкнути. Ну давай, Грей. Ну, хоча б перший удар по воротах був. І вихід один майже сам на сам. Альварадо. Треба було віддавати Кінонес.
Поки що важко йде матч. тридцята хвилина. Майже не маємо моментів. Уа, воротар, Соуза. На місці. Соуза. Ні. <laughs> А знову стійка, в пусті ворота не попала. Поки нам щастить. Наче склад оновлений маємо, а щось не вдається нічого створити. О, підштовхнули. Соуза, що ж ти робиш? <laughs> один нуль програємо. Я так думав, що Соуза нормальний воротар. Куди ти відбило і впало. І бігло, дивіться, на м'яч, навіть руки не виставило. Не розумію. Ти підбіж, то ти голову суне, а руки ні. один нуль в кінці першого тайму. <laughs> Пощастило.
What the f...
Соуза, що ти робиш? Що це взагалі відбувається? Я тебе перехвалив чи що? Та капець, вони мають шансів і такі дурні. Хоча, дивіться, награли вони всього на один і шість, тобто на два вони не награли. Один той забили, ми на пів награли. Два удари проти шести. Сейви два один. У нас ще й Соуза два сейви зробив. Так, треба якось другий тайм реабілітуватися, хлопці, бо щось геть якась гра не йде. Ух, трохи засильно. Але й не точно.
О, привет!
<laughs> Я, Соуза, був про тебе кращої думки. Не зрозумів взагалі цього. два нуль програємо. Краще б я нічого не міняв у складі, <laughs> і хлопці грали набагато краще. Не вдарив. Ти давай бий. Що це за удар? Кому? Ну нікого там немає. Ці вибивають і не точно на одного свого, який там стоїть. Та блін, от як вони це перехвачують? Чи... Дивіться, м'яч через мене пройшов і мій не перехватив. Блін, а знову.
Да ладно.
<laughs> Все, що б'ють, все залітає. три нуль. Оце ми лиємо, просто лиємо. На чиї шанси маємо. Не думав я, що так буду зливати.
Концепція змінилася, я всрався.
Ех, це просто якась жесть. Не забирають взагалі. Вау! Соуза, ти піймав! <laughs> Жоден пас не проходить. Просто не проходять навіть паси. Я не можу віддати точного пасу. Я віддаю паси, там нема нікого. Хоча гравець до цього там був.
Що робиться? Дивіться, вони нас просто лупашать в другому таймі, як не знаю кого. Так якби вони награли на три, ми награли майже на один. дванадцять ударів проти чотирьох. Сейвів у нас п'ять, у них один. Ну як, ну що, все, ми мимо били тільки один раз. Ганьба, я вам скажу, просто. Хто це? Афіф від нас іде? Легенда? Шеффілд за сімнадцять мільйонів. Що ж, спробуємо реабілітуватися в матчі проти Кремонезе. На воротах вийде Лабрович. Соуза мене взагалі здивував. Треба хоч один гол забити, чи що? Асан! О, удар був по воротах. Є! Врешті Кінонес забиває. Початок матчу, четверта хвилина. Розмочили цей сезон. один нуль. Норріс. У-у, куди? Норріс, я від тебе чекаю більшого. Ти в минулому сезоні запалював. <laughs> Побіг.
Just do it!
Давай, Норріс. Отак от треба діяти. Тільки сказав, що чекаю від нього більшого, а він завалив. два нуль. Давай. Кінонес, так непогано було навішано. Жовта, щось там було, так? Я щось пропустив. А, тут при навісі. Ого, тут, тут, звісно, мінімум жовта. Так, а штрафний ставити не треба було? Я розумію, що ми завершили атаку, але так як ми її завершили, то краще б ми штрафного пробили. Тримаємо оборону. Лабрович. Поки що бере. Кюнонес. Норріс. Ех, дуже непогано, дуже. Можна було ще пару кроків зробити. Та що ти відійшов? Ні, ні, ні. Ой, клас, молодці захисники. Ай, не ту. Треба було низом. Ух, ти, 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 ти небезпечно як. Ну. Тут уж вини Лабровича немає. Це захист. Це косяк захисту. два один. Норріс в упор просто розстрелював. Юнунес. Красиво, оце комбінація. три один. Перший тайм один три. Що ж по шансам, ну, в принципі, мало бути один два. Ми нанесли в два рази більше ударів по воротам, вісім проти чотирьох. У них було три сейви, а в нас тільки один. Тобто ми шість разів вдарили по воротах, три рази забили. Вони два рази вдарили по воротах і раз забили. Пополам. Другий тайм, поїхали.
Накрили, але атака продовжується. Добре, що цей другий удар був неточний. Клас, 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 клас. Ні-ні-ні. Вони здалеку б'ють і забивають все, що летить.
Це просто треш і содомія. Все, як я люблю.
Ах, помилка удару стоїть. Як він так підкрутив кут? Та йоханий бабай. Та взагалі як? Що? Я свому в руку попав? Що за маячня? Тож ніхто не забіг. А, перебіг. Нема кому віддати. Норріс. <laughs> Класно задумано, але реалізація шкутильгала. Да, що ж ти приймаєш? Та бити треба з льоту. Ух, знову дивіться, що роблять. Вау, Лабрович витягнув. Було небезпечно.
Hasta la vista, baby.
А, це просто стидно, я вам кажу.
Ха-ха-ха, та ну його нахуй.
Блін, вигравати два нуль, вигравати три один і просто так зливати в захисті, що це просто немає слів. Він стоїть в центрі сам. Як таке можливо? Та ну ні-ні-ні. Лабру! Іде в руки, удар головою. Чого ти відбиваєш? Що вас в другому таймі завжди якось колбасить? Норріс. Кюнонес. Хо-хо. Вирішив. Дивіться, які рахунки знову. Що таке? Кюнонес професійно зіграв. три чотири. Це просто неймовірно щось. Не вкладається в голові. Фух, дотягнули. Ну просто такий нервовий матч. Віддаєш пас вибити, вони на їхнього, на їхнього. Наші тікають, їхні забігають. Неможливо. Рознервували мене страшно. Дивіться, вони сімнадцять ударів нанесли. Тобто рахунок мав бути такий самий, тільки навпаки. Не три чотири, а чотири три. А ми тільки дев'ять ударів. Щось нас катають ці два матчі. Вони сімнадцять перехватів, у нас тільки вісім. Лабрович шість сейвів зробив і три пропустив. Тобто у них тільки дев'ять було в ствірі з сімнадцяти. А у них три сейви зробив і чотири пропустив. Тобто у нас з дев'яти сім було в ствір. Це одна легенда продана. Кюнонес в Ленс переходить. І врешті продаємо Еванс <laughs> за мільйон до Ковентрі. Перед сезоном у кубку займаємо п'яте місце. У нас три бали. Один програш і один виграш, але дуже нервовий. Наступний матч будемо грати з Норвічем, які на сьомому місці йдуть. В них нічия і програш. Але це вже буде в наступній частині. Що ж, тут я вам показав трансферне вікно, продаж, купівля, менеджмент. Зіграли ми два матчі. Один просто ганебно програли, другий теж майже ганебно виграли. Наступне відео я планую випустити вже з української прем'єр-ліги. Або за команду першої футбольної ліги, або за гравця. І це буде сюрприз. Від вас завжди чекаю зворотній зв'язок, коментарі. Я все читаю і на все завжди відповідаю. А у мене наразі все. Па!